Поділюся своїм досвідом і досвідом моїх студентів, які вже закінчили курс або продовжують навчання і вже практикують. Є таке поняття, як професійна закоханість. Тобто, коли з'являються в нас наші перші пацієнти, клієнти, ми починаємо про них так сильно піклуватися, тому що вони ж наші перші, вони ж наші рідні, вони ж наші золоті, любі. І це є такою, знаєте, і професійною такою помилкою, і професійною такою ем, особливостю, тому що це говорить про те, що ми вже якийсь шлях почали. І м- в цьому є свої плюси, і в цьому є свої мінуси. Але зараз не про плюси і мінуси, зараз про те, що це абсолютно зрозуміло. Що коли в тебе з'являється, от ти починаєш чомусь вчитися, чи ти психолог, чи ти йог, чи ти тілесний терапевт, в тебе проходить перша група або перший пацієнт. Ти починаєш все, все, все якомога краще для нього робити, дуже там багато про нього піклуватися, дізнаватися і все таке інше. А, і це не потрібно пацієнту, це потрібно тобі, той, хто от так от починає все робити. І це потрібно для того, щоб трішечки собі, якби то так підняти, підвис-, підвищити самооцінку. Але якщо ми знаходимося в стані нейтральності, якщо ми знаходимося в стані, що ем, всі процеси проходять такими, які потрібні проходити, ми і собі це пробачаємо, що да, я трішечки так перепіклувалася про когось, а, або да, я щось трішечки перенервувався за когось. А це ми собі кажемо, ну окей, да, таке, я собі таке дозволяю, тому що це мій досвід. Я от через це отримую якісь знання, якісь, м, ці, якісь практики, ще щось. І так само і треба це проходити повз або скрізь це, і далі вчитися дозволяти всьому бути, а, просто стоячи поряд, для того, щоб не зачіплятися ні за клієнтів, ні за пацієнтів, для того, щоб просто от знати, що ми в якийсь час, в якийсь момент свого життя опинилися разом для того, щоб відбулися якісь події, для того, щоб розмоталася якась історія, для того, щоб щось стало на місці. І ми далі йдемо, і ми далі, частіше за все, розходимося.
А, тому що от я на своєму курсі, от я от, ну, хто вчиться, той знає, що я завжди кажу, що не треба і не можна підсаджувати на себе пацієнтів для того, щоб не було оцих зв'язочок, щоб не було того, що от ми як родичі стаємо, да? Тому що ми нікого не всиновлюємо, ми нікого не даємо нікому, не знаю, свою, якесь своє батьківське піклування і, ще, і, і, і щось таке інше. Ось, тому що будь-яка людина, яка з нами опиняється тут і зараз, в моменті, вона з нами лише в моменті. Цей момент може бути довжиною в десять років, п'ять років, двадцять років, сто років, але це якийсь період. І лише ми є в себе з початку нашого <laughs> життя і до кінця нашого життя. Тому для того, щоб от бути іще більше, іще краще в стані нейтральності, треба дозволяти в першу чергу піклування своє про себе, а інших людей теж про них самих. А те, що ми десь опинилися разом, навіть коли це подружжя, це, це те, чого не було колись раніше, і це колись може не статися. Тобто ми на якийсь час з'єдналися, об'єдналися разом. Навіть діти, вони колись до нас прийшли, коли ми стали певного віку. І вони колись від нас підуть, тому що їм треба буде будувати своє життя. І якщо от загалом до цих процесів ставитися таким чином, що це все є плюс-мінус <laughs> тимчасовим, не плюс-мінус, це насправді це так, тимчасовим, моментним. Один момент він може відбуватися двадцять років, сто років, але момент. І колись це все закінчиться. І лише ти є в себе протягом всього життя.